Всім привіт! І це відео про те, що я готую на вечерю. Сьогодні я готую спагеті з куркою в сметановому соусі. Що ж, давайте почнемо. Перше я розморозила куряче філе і порізала його на невеликі кубики. Потім до нарізаного філе я додала сіль, сухий часник та приправи для курки. Поставила сковорідку, щоб вона підігрілася, і додала до неї олії. Та рівномірно її розподілила по всій сковорідці. Натерла свіжий часник та додала це все у розігріту сковородку. Після цього одразу ж закидаємо наше філе. Обов'язково воно має жаритись до золотистої скоринки. Ну а поки воно буде жаритися, поставимо воду на спагеті. Як ми бачимо, філе вже має золоту скоринку, тому до нього ми додаємо воду із чайнику та залишаємо з водою випаровуватись. Тим часом ставимо вермішель у воду. Коли вода зникне, додаємо сметану. По бажанню можете додати плавлений сирок. І все, все готово, насолоджуйтесь. Па-па!